Вітаю, друзі! 6 травня. Ой, залізла, не показувала, залізла я сюди, де у нас була картопля. Все у нас тут було по сортах, гарненько, в сіточках. І он що ці паразити мишачі нам поробили. Це, звісно, капець. Це жах, але деякі сорта я все-таки відбираю. Це кімірія. Тут белароса, тут вже будуть які вже є. Сюди я відкладаю рів'єра рання, ще в мене там десь вона в сітці є. І ще вона так знизу ось сітка лежить, буду вибирати. Ось таку шкоду наробили. Ой, звісно, нічого страшного. Трошки там той такий кусочок там і гнила. Погниляно і багато, але нічого страшного, звісно. Я все переберу, зараз виберу ящики, то ерунда. Звичайно, краще було б вибрати все, як завжди, сіточками вибрали, винесли в сіточках. Я не знаю, кого ще таке миші шкоду таку цієї зими зробили. Це жах. Зверху так гарно в сітках все лежало, а туди он що знизу. І здається, все ж зацементовано, тут кругом кирпич, по кругу кирпич, знизу зацементовано. Зараз будемо добиратися, дивитися, де там і що.
Як ми.
Так, це кімірія зверху сітка лежала нормально більш-менш там. А і тут сітка ось геть миші потучили.
Да.
Перебереться. Ну, це вже зараз виношу, те, що набрала, виношу і буду далі набирати. Що бекаєте? Там уже Вова покультивірував з гноєм, тут ще докультивірує і потім будемо вже, буде легше урати, каже, по культивованому.
Бабусь, дивись, я багато лакушна. Я багато лакушна.
Багато ракушок у тебе, да? Помощниця моя. Ракушки знайшли. Вже, певно, 12 років лежать з моря, як привезли. Всі помощники в зборі, всі бекають, мекають, гавкають, нявкають. А втелилась уже наша зефірка. Вчора якраз на Пасху привела козлика. Вон такий біленький, похожий на маму, такий козлик.
Да.
Зараз вже будемо скоро доїться, поїть.
Да.
Да, випустимо такі, бо не бігають. Ми їх випускаємо, як кормимо. І менька маленька.
Дивись, ця слабенька.
Ну, він слабшенький.
Вона просто.
Він не слабенький, він слабшенький.
Да. А чого він так медленно йде?
Ну, маленько. Щось димить, це він так має димить.
Бабуся, дивись, який був. І він так має йти.
Так, ще трошки осталося ось уже, скільки я повибирала, повигрібала.
Скажи, що і у мене є ракушка.
Да, і в Кірі є ракушки. Трошечки відпочину.
Да.
І зараз піду далі, там ще хвилин на 30.
Да.
Хто це до нас тут іде?
Вон є у нас.
Хто до нас іде?
А сіську баб.
Випустили, гуляють козульки. Це трошки он допідсмоктує. Ця вон за мною вилізла на пеньочок. Хоче на ручках лежать. Хоче лежать на ручках, щоб її гладили. Така дівчинка. <laughs> А козлик собі пішов маму підсмоктувати. Ну, хай посмокче. Хай посмокче додою. Та не давалась, Мілка не давалася, щоб її сало.
Вона така тепла була.
Забери ракушки, бо висипе. <laughs>
А чого забирай?
Бо козочка висипе.
Бабусь, дай мені сісти. Дай мені сісти, бабусь.
Іди на лавочку сідай.
Ні.
Ти хочеш біля мене сісти? Сідай, сідай. На пеньочок.
Я тут.
Малявка, ця малявка вже потрошки травичку скубає. Ну йди гуляй, іди вже гуляй, іди, іди, не лінуйся.
Де? Бабусь, я Хочу на сцену вставати.
Вставай на сцену.
Вставаю.
Вставай. І розказуй віршика.
Сьогодні наші мами в садок до нас прийшли. І тільки домі якої принесли.
Молодець. Поки Вова подіскував, покультивірував, і прийшли до нас, стій, не підходь близько.
Що вони роблять?
Прийшли до нас лелеки два пастися.
Да.
Ось які красунчики. Ух ти!
А чого?
Вивели козу з Кірою туди, он з маленьким. Пішов теж. Козочка пішла з нею, вона вже учиться пастись. Вона вже потрошечки пасеться. Маленька дівчинка. А лелеки собі трошечки вбік відійшли, вернулись назад, вони не втікають. Ну, такі лелеки ходять собі.
Бабусь, а до них можна підійти чи ні?
Ні, краще не треба до них підходити. По-перше, вони втічуть, Кірусінька.
А чого ти кажеш, що вони не втікають?
Ну, бо вони, як ми далеко від них, вони не втікають. А якщо до них підходить близько, о, біжить. <laughs> Налякав. Бігла козочка і налякала лелек.
Бо вже...
Зараз він вернеться, туди полетів.
А чого він туди прилетів?
Один. Ну, козочка бігла і налякала, так. А де це хлопчик цей маленький? Ідем тебе доїть, ідем. Шукаю козлика. Думаю, де дівся? О! Кіра плаче за лелеками. А він, виявляється, он в буді. Він собі сховався і ліг віддихає. Да, Умка, зайняв твою буду. Ай-яй-яй, а йди, мень, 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 мень. Виходь. Що, Умка, зайняв буду твою. То козочка зайняла, тепер козлик зайняв. А йди, Менька, виходь, виходь. Виходь, виходь, а то нервничає Умка. Іди сюди. Умка, Умка.